Собою
Список кандидатів у народні депутати Віталій Кличко пообіцяв передати у громадський рух «ЧЕСНО», який перевірить кожного з них на відповідність шести критеріям доброчесності кандидата.
планку захистити. Ми обговорили принципи, а основні засади не за грошми, не за посадами. Ми за зміни. Ми передамо а, всі прізвища цих людей громадському руху «ЧЕСНО» для, для до вивчення і будемо чекати коментарі а, зі сторони громадського руху, коментарі зі сторони журналістів та громадян по кожному з кандидатів. Принципи, які декларуємо ми, партія «УДАР», це відкритість, це щирість, це діалог з суспільством, також це відповідальність кожного кандидата в депутати і майбутнього депутата.
Лідер «Удару» обіцяє, що поруч з кожним прізвищем буде оприлюднена не лише автобіографія, але й декларація про доходи кандидата. Головне завдання «Удару», за словами Кличка, оновити парламент молодими, відкритими і принциповими людьми.
У нас затверджено сто дев'яносто два кандидатів, двадцять п'ять відсотків це люди молодші тридцяти п'яти років. Дві третини людей мають вік близько сорока років. дев'яносто сім відсотків претендентів мають вищу освіту. дев'яносто сім відсотків претендентів вперше балотуються до Верховної Ради. Ми дбаємо про оновлення влади.
Особливістю списку Кличка є також присяга кожного кандидата не зрадити виборцю, яка буде записана у формі відеозвернення. У випадку невиконання обіцянки кандидат у депутати буде вилучений зі списку або у майбутньому позбавлений депутатських повноважень. Віталій Кличко обіцяє персонально займатися чисткою рядів своєї партії.
Кожен з наших претендентів дає офіційну обіцянку, відеозвернення, з яким зможе кожен виборець на окремому окрузі, кожен українець може ознайомитись, де він декларує принципи, з яким він іде, дає присягу Україні, українському народу, і також декларує, якщо він схибить декларації, він знімається, ми, ми його будемо знімати, і ми будемо все робити для того, щоб відкликати його з нардепів. Я особисто буду говорити з ним. Як, якщо потрібно, як, якщо потрібно буде брати за вуха, я буду це робити для того, щоб е, авторитет і довіра, яка є до нашої політичної сили, ні в якому разі одна людина не змогла зруйнувати.
Віталій Кличко переконаний, що «УДАР» може набрати на виборах п'ятнадцять відсотків. Щодо кількості депутатів по мажоритарних округах, тут прогнози лідер партії не береться робити, поки не завершиться узгодження претендентів від «Удару» з кандидатами комітету опору диктатурі.